Представити людину з Полтави, яка також постраждала від шахрайських дій амбасадора, брокера. Брокер він чи не брокер, не знаю. І амбасадор вже ніби й не амбасадор, тому що вже він називає себе А-брокером, альфа-брокером, ну, прізвище міняє, тому що з'явилась інформація про його, така невигідна для його, і він починає вже в'юном таким бути. Блокує регулярно мої стріми. Коли вони починаються, він підписаний і відразу бачить інформацію, що почався стрім. Має десь програмістів непоганих, блокує інтернет, і ми не можемо записати. Саме тому ми зараз в прямому ефірі, але доступ до відео приватний. Так, буде менше переглядів, коли я зроблю відео, пущу в ефір, тому що стрім завжди більше людей.
Угу.
Але ж всі, головний результат, люди побачать. І постраждалих від тих шахрайських дій точно стане набагато менше. Тим більше, що я хочу послідувати його прикладу в плані скарг на YouTube. На мене багато-багато скарг. Ніколи стільки не було. Зараз валом скарг на мої відео, на оці ж стріми. YouTube сильно там не розбирається і блокує. Але я останній раз написав уже їм, і вони не блокували. А зараз я вже сам хочу на його відео оці, ну бо в мене ж то, в принципі, інформація, конкретні люди з прізвищами, з іменами, з місцем проживання, з проблемами, з фактами шахрайства. До того, що показували переписки, на які висилали кошти. Ну, у нас наша сторона чесна, а його сторона не чесна. Тому нам переживати нема за що. От. І я хочу дати вам слово, а то я теревеню. Головне – це послухати зі слів потерпілого від цих шахрайських дій. Як ви розкажете про цього?
Добре, давайте я коротко постараюсь описати ситуацію. Мене звати Терещенко Віталій. Я проживаю в місті Полтава, відносно в місті, пригород. Ситуація трапилася зі мною Якби нещодавно, так як я був за кордоном і зараз я є за кордоном з дружиною, поїхали на заробітки, купили автомобіль для їзди тут, за кордоном, та заодно забрати його з собою в Україну, розмитнить і їздить в Україні, так як автомобіль доволі хороший попався нам. І переглядаючи інтернет, TikTok, Facebook, напевно, YouTube, на всіх цих носіях, як би так сказати, інтернет, я напорювався саме на Амбасадор Брокер, який допомагає людям розмитнювати автомобілі. В нього все відкрито, він все розказує, розписує, як все працює, де країна, а саме Україна, дурить своїх людей на чому, як це все можна обминути, обхитрити, ну, такого плана. І, в общем, що, трапилася в нас неприємна ситуація, дружина здорово заболіла, вона ось сидить біля мене, вона не хоче просто в камеру показуватися, ну, це її вибір, якби. Захворіла дружина, нам треба було срочно їхати в Україну на операцію, так би.
Блін, ну що ж це таке?
І запитав, чи може він мені допомогти розмитнити такий-то автомобіль. Він мені відповів: да, я допоможу, коли будете їхати, скидуйте мені техпаспорт, все, тири-пири, все назвав. Добре, і купчу не забудьте. Добре, купча в нас є, так як ми самі купляли цей автомобіль, зареєстрували його на дружину, бо на той період в мене ще не було прописки тут за кордоном, я не міг на себе його зареєструвати, а в дружини в моєї вже була. І якби я скидаю йому всі документи, все. Він, подивившись, сказав, озвучив мені цифру розтаможки. Сказав, цифра буде з його вигодою 94 тисячі гривень, скількись там сотень. Я вже точно не пам'ятаю, але я знаю точно 94 тисячі гривень, плюс невеличкий. Так. І що, мене це влаштувало, проходить ще там пару днів, все, ми точно вже остаточно виїжджаємо, ми з ним зв'язуємося по телефону, Київстаровський номер в нього. На Viber скидую йому всі свої документи. Він сказав, що купчу заховай свою, я тобі скину на електронний адрес свою купчу, яку ти должен розпечатати і по ній розмитнити авто.
Я сказав: добре, хорошо. Ну, так все і було. Ми їхали, я розпечатав, він прислав мені, ми дорогою розпечатали купчу. Він все інформував, куди їхати, на який пропускний пункт, якби там буде менша очередь. Я в нього запитав, а де є саме, як буде процес розмитнення проходить? Він мені сказав, ми працюємо Київ, Львів, Вінниця. Я сказав, ну дивіться, якби Київ саме ближче ж до Полтави. Да-да-да, ми все будемо робити, все, щоб вам було саме вигідніше. Саме вигідні для вас умови зробимо. Кажу, добре, вообще все як на відео, як він людям допомагає, так і нам, якби нас все влаштовує. Доїжджаємо до кордону, я з ним зв'язуюсь останній раз, уже буквально за кілометр до митниці. Він мені дає номер іншого чоловіка, якогось, про якого я раніше не знав, не чув від нього нічого. І говорить, далі всі дії будете проводити з цим чоловіком. Він вам буде інформувати усе.
Чекайте, це ви доїжджали до якої митниці? До перетину в Україну чи вже маєте на увазі куди?
В Україну я доїжджаю. Я з ним балакав саме от в той момент послідній раз взагалі.
Ага, добре.
Більше я з ним розмови не мав. Добре, він дав мені номер цього ж митника, номер 2, брокер номер 2. Він в мене такий записаний в телефоні. І вже надалі всі інструкції мені проводив цей чоловік. Скинули мені на Viber номер якийсь там ідентифікаційний, я не знаю, як він для митниці, щоб я його прочитав, продиктував, і вони мені далі дадуть бумагу і направлять, на яку митницю, типа, їхати же ж. Ну, так все і було. Тільки я й до сих пор не можу зрозуміти, навіщо вони мене направили на митницю в Вінницю. Нам до Вінниці 650 кілометрів.
Як всіх, як всіх.
Я й до сих пор не зрозумів цього, ну та ладно, ну вже з'їздимо, ми вже в Україні, вже раді, приїхали додому, якби особо вже ніхто там не задумувався над цим. Одне нас мучило, дружини були болі незначні, ну але так як автомобіль зареєстровано в
Це з Полтави ви поїхали на ту другу митницю. Скільки кілометрів з Полтави?
Вінниці. Дивіться, ми приїжджаємо з Нідерландів, саме з Гааги, приїжджаємо в Україну, це 2600 кілометрів майже. Ну, переночувавши, рано вранці, та яке переночувавши, ми приїхали туди, час дня був. До батьків, до одних, до других, переночувавши в 3 ночі, ми виїжджаємо вже на Вінницю.
В 3 ранку, 3 години ранку. Приїхавши на митницю, я забувся, як там вулиця називається, ну, пам'ятаю, номер 7. Ну, Загородня, не Загородня, якась там.
Ви маєте на увазі Вінницю. За Вінницю це ви маєте на увазі, так? Да?
Да, це за Вінницю я.
Вінниця.
Вінницю. Ми приїхали туди, в общем, добре. Він мені дорогою передзвонював, бо ми.
А скільки кілометрів Вінниця від Полтави?
Ну, 650, бо ми не з самої Полтави їхали, з Полтави то
А Київ, а Київ, а Київ?
340.
Це в два рази вам збільшив дорогу.
Да.
<laughs> І ви в Київ могли по дорозі додому вже забути це, їхати.
Да. І це
А ви спеціально поїхали в Полтаву, а потім вас ще він вас мотонув на Вінницю, ясно. Продовжуйте.
У нас вибора не було, нам потрібно було їхати, і він це знав. У нас була ситуація, так як ми їхали не самі, в нас були ще двоє пасажирів в автомобілі. Він це все прекрасно знав, тому що я з ним обговорював це питання, який процес розмитнення пройти. На що він відповів? Розмитнення буде від 2 до 3 годин. Це його були слова. Ну, це все. То есть, хитрував на кожному шагу. Хоча на той момент я на це якби закривав очі, ну, надіявся, що буде все на краще, так як з його рекламних відеороликів, які він викладає в TikTok і в Ютубі, зовсім друге я ж бачив. Ну, я не надіявся, що він так поступить з нами. Розумієте, про що я кажу? І, значить, що, ми приїхали на митницю у Вінницю, <clears throat> зв'язалися з брокером номер 2. Це був не амбасадор той, що виступає в відеороликах, а вже його колега, спільник, я не знаю, як його правильно назвати. Він вийшов, так, все, як ми домовлялися. Він взяв у нас документи всі, сказав 94 тисячі гривень там плюс. Все, чекайте, я скоро вийду, винесу вам папери. Хорошо. Ми його чекали близько з часу.
Ви налічкою дали? Ви гроші як?
Налічкою йому в руки передали гроші.
А, ви його бачили самі, так? Да?
Да, виходив цей чоловік.
А як виглядає високий, низький, як темний, світлий?
Такий високенький, здоровенький, такий, темненький, темний цвіт волос у нього був.
Угу. Не Максим звати, бо розказували за якогось Максима, не пам'ятаєте, як звати?
Не пам'ятаю.
Ну, неважливо.
Ну, в мене є у Вайбері їхні даже номера телефонів, я з ними обома переписувався. Вся переписка, повністю все є.
Угу.
Знаю точно, він був на Audi Q8, можливо, даже RS. Да, машина козирна, не така, як розмитнювати.
Угу. Понятно, понятно. Ну що ж, стільки людей брити, то можна купити машину <laughs> за тиждень.
Да. І, значить, він взяв 94 тисячі гривень і пішов. Його нема, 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 нема. Ми там позвонили, я не знаю, часа в 4, може. Да-да-да, все в порядку, все чекайте. Добре, типа, чекайте. Ми чекаємо, уже 5:30 вечора. Його нема, та думаємо, уже ж якби всі організації закриті, додому пора. Я йому дзвоню, так, я щас вийду, бо тут проблема. Він виходить, проблема, не пропустив. Але ж купчу вони мені скидували на електронну пошту. Я розпечатав.
Так.
Я не хочу озвучувати цей розмір, нічого я не хочу озвучувати, але ж проблема саме в цьому, митниця не пропускає купчу.
Так.
Кажу, так а що робить, як будь? Я не знаю, вам треба доплачувати. Кажу, а що доплачувати? Ну, митниця піднімає ось до такої суми купчу, вони рахують, що так, це середня стоїмость вашого автомобіля. Значить, ви мені повинні доплатити зараз 19 500. 19 тисяч 500 гривень. Як так, кажу, ну ми ж домовлялися, ви ж нас увіряли, що от 94 тисячі з вашою вигодою 100 доларів. Ну, я вважаю, грубо, це 4 тисячі гривень. Ну, пойміть мене правильно, це не я рішаю, вони не дають згоду і треба доплатити вам 19 тисяч 500. Ну, ви маєте на увазі, ви це можете оспорити в суді, почав розказувати, стелить. У вас три варіанти вирішення цього питання буде потім. Я вже вам не буду навіть розказувати, я не пам'ятаю, що він там ніс. Бред, то нісенітницю. Ми з такої дороги і опять в дорозі вимучені. Ми вже достали ті кошти, але їх і так було у нас небагато, так як ми їхали ще на лікування, потрібні були кошти.
Ми достаємо, <clears throat> там навіть були дрібні євро, гривні, євро. Все йому отак насипом, бігом в голові підсчитали приблизно по тій сумі, насипом даємо, він все забрав. Даже двадцятки євро потерті такі, ну, з обіходку людей Нідерландів, розумієте, так як і в Україні. Він все забрав, як, знаєте, мені дуже схоже було на поліцейського, в кавичках мусора їх називають. Все до копійки забирав.
Так. Це гірше.
Да, а може і гірше. Все, чекайте, зараз я вийду. Він пішов. Отут він своє слово здержав. Буквально хвилин 10 він виносить нам всі папери. Все, ваша машина розмитнена, їжджайте.
Він своє слово здержав, коли вимучив людей і отримав своє, те, що хотів отримати.
Так, так. Він здержав.
А ви квитанцію?
Да.
А ви бачили квитанцію, скільки пройшла оплата за вашу машину?
Так, він виніс нам квитанцію одну на 94 тисячі гривень, а на 19 500 він сказав, скинув Viber, так було? Але в Viber він не скидав нічого.
Понятно.
Ну, отак. Але повірте, якби ми не були з такої дороги замучені, якби нам не довелося ще в Вінницю їхати, все було б по-другому. Ми б цього б також не
Тож ви бачили всі відео, як люди, те саме, людей ізматує повністю, щоб люди поїхали дехто за 500 кілометрів лишніх, як поляк їздив.
Да. Те саме. І так, і він ще вийшовши, я хочу добавити, вийшовши за грошима, сказати, що проблема є, якби, розповісти нам усе, і гроші ж взяти, ці 19 500. Він же ж бачив, що дружина лежить на розкладеній сідушці і держиться руками за живіт, що їй боляче, що є у нас проблема зі здоров'ям. Я навіть не пам'ятаю, можливо, я йому це й казав, може ні, воно, ну, не було нам до діла тоді, самі понімаєте. Розмитнить і бігом їхати, вирішувати справи далі.
Там совісті нема, учасника бойових дій розвів.
Совісті ноль. Ноль.
Ноль. Батька загиблого героя на війні розвів. Всі. Совісті просто нуль.
Ну, от вам.
То є, то є.
І побачив,
Ну і ви не заявляли ви нічого?
ми не заявляли, так як ми, спасіба лікарям полтавським, вони врятували, так сказати, мою дружину, а саме врятували, тому що ситуація була дуже критична, могло все закінчитися, я вам скажу, так, як лопається апендицит.
Дякую. Понятно.
От це була аналогічна ситуація, тільки не з апендицитом. І нам кожен кілометр Це був дуже здоровий ризик, коли лікарі побачили.
Понятно, понятно.
Ну це таке. Да,
Що ви хочете передати амбасадору? Він дивитиметься 100%, бо ми зараз ще не онлайн, а я зараз...
Він мене пам'ятає, я Віталій з Гааги, я йому дзвонив.
Але він вас не бачив. Амбасадора самого ніхто не бачив. Ви бачили? Теж не бачили, так же?
Я його бачив тільки на відео в Ютубі, в Тіктоку.
На відео, так.
Да.
Да. А так тільки товариша бачили, так же?
Ну да. Ну, що,
А у вас переписки є, якби що, там його переписок нема у вас?
єсть. Мене амбасадор і амбасадор номер 2. Єсть всі.
Це є. Ну, я не знаю, я вам раджу, ну, вам навряд чи гроші повернуть, бо ви давали налічкою, вони скажуть, нічого не знаємо. У людей, які брали гроші на карточку, перераховували, там простіше все повернути. Але якби було б непогано, якби ви заявили таку заяву написали, тому що така тварина має припинити своє оце шахрайство.
Я хотів, ну правильно, я хотів би б додати, із-за чого в нас не було другої квитанції. Це все було хитро сплановано. Я це зрозумів уже, коли я приїхав додому, виспався і на другий день, обдумуючи все, я все зрозумів. Другу квитанцію за 19 500 він нам і не міг дати, так як він перві гроші взяв і пішов платити через термінал на банк. Тоді він нам виніс квитанцію, розпечатану на А4 листку.
Так.
Зрозуміли? Не просто з термінала, а розпечатану. Там була вся інформація, вона навіть в нас є вдома, напевно, чи тут в машині. Ну, бо ми за...
Якщо на четвертому листку, зовсім не факт, що там правда. Так як у них є програмісти, там, скоріш за все, ліпа, там на квитанції фейк, зроблено на фотошопі.
Можливо,
Ви бачили, він відео підробляє з військовими, нібито озвучує.
бачу.
У їх є програміст, який вміє інтернет приглушити віддалено.
Дивіться, я докажу, чого другої квитанції за 19 500 не могло бути. Все дуже просто. Так як уже був кінець робочого дня. І
Розмитнено вже було. Це
він кошти взяв, а квитанції нема, так як проплату він зробить завтра. Він домовився з усіма, що все, кошти є, я завтра їх внесу. Ну, і отак от все кончилось. Він обіцяв на Viber її скинуть. Ну, по-моєму, він її не скидав нам.
Я вам розкажу, як було. Машина була розмитнена в 12 годин дня.
Ні, десь у час дня, бо ми в 12 тільки приїхали туди.
Все було розмитнено. Так, ну, в час вона була розмитнена, а вас просто маринували, готовили.
Да.
Бо ж чим більше людина замучиться, а так, це ж їм таким Тільки на руку, що дружина хвора, значить скоріше відстігне і не буде сперечатись.
Я хотів, да, приклад.
І вони вимучили, вимучили і дали таку інформацію вам, що треба платити.
Це як на рибалці. Споймав велику щуку, її швидко не можна витягувати. Її треба трошки поморить, а потім береш рукою і, да, і все.
Так. От вони що й роблять. Тільки вас вдвічі морили. Спочатку послали вже на Вінницю лишні кілометрів, дві сторони 700 кілометрів, а потім ще й протримали вас з хворою дружиною біля митниці.
Да. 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 Оце така історія.
Ну, ясно. Ну, нема святого нічого, все, що там. Хай знають люди від конкретно потерпілих від того шахрайства, а не просто так, як вони <laughs> озвучують відео.
Да. Ну,
А відео знаєте, як робиться?
правильно. Я це відео записую тільки для того, щоб люди не попались на таку саму.
Так, бо у вас нема шансів повернути.
Да.
Якби ви давали на перерахунку, вони скажуть, ми не брали.
Ну да.
І все, і нічого не доведеш. Але люди менше постраждають. А вони як відео підробляють, вони дають скарг, багато-багато скарг від себе, від своїх ботів, створених акаунтів, на те відео військових, наприклад, да, які треба переозвучити. Те відео знімається з інтернету Ютубом по скаргах.
Угу.
Ну, вони ж шукають відео там, де були погрози, ще щось там по телефону.
Угу.
От. І Ютуб знімає, а тоді вже вони скачане попереднє відео накладують дорожку нібито про Alex 333. Ну це ж прохіндеї ще ті. Кончені. Перший раз вони спішили, бо в його день народження був. І в день народження, в ніч він робив оце, ту халяву, це відео на швидкоруч зроблений фейк. І навіть чути було, що це в кімнаті говориться, і ото перекадровки, ну, непрофесійно. А друге відео вони вже зробили на вулиці.
Ну,
Вже. <laughs>
я вам скажу одне, що спасіба йому, так як в мене були ще два виїзди з України. Я їздив сюди, назад, я інвалід, третя група, вже 15 років більше, і я їжджу законно, це не то, що я нічого не боюсь.
Так.
Одне йому спасіба, що він мені підказував тільки на якому пропускному пункті менша черга буде. Оце і все.
А. <laughs> Ну да.
От.
Так. Ну що ж. Добре, дякую вам. Дякую за те, що спасли багато.
Все, будь ласка, от людям хочу сказати, щоб не велися на амбасадорські ловушки, так сказати. Тому що стеле він дуже гарно на своїх відео, а в результаті виходить дуже-дуже плачевно. Людині на...
Треба, дивіться, що ви можете зробити? Написати в YouTube під його відео одним, другим, третім, різні, ото, що він розказує. Ви ж то розумієте, що дурить.
Я йому...
Напишіть свою історію в YouTube і прикріпіть оцей, ну, він буде ролик оцей в YouTube, ссылочку прикріпіть до свого, коротко, мене надурив, і от, будь ласка, як.
Добре, добре. А люди хай не попадуть.
Да, то щоб людей менше, його нехай заблокують, тому що він же ж зараз кожен день, от розтаможка такого-то автомобіля, такого. Говорити, що вміє, я сам повірив би, йо-моє.
Угу. Я
І люди ведуться, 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 ведуться. Людей багато, хто там бачить ці трансляції.
Людям
Це 1% чи там 3%. А він далі розводить щодня.
Ну да, ситуація така, як у нас. Ми розмитнювали перший раз автомобіль, ми нічого не знали, як, що, куди. І він цим користується, люди не обізнані, не знають.
Люди починають цікавитись тоді, коли от вже треба автомобіль розмитнювати. А раніше для чого їм це?
Да. Да.
Все, будемо закінчувати.
Все, до побачення.
Слава Збройним силам.
Добре.
На все добре. До побачення.
Да, до свидания.
Щасливо. Все буде Україна.
Да.